Ну так позвіть, будь ласка, ми зачитаємо рішення парафіальної громади, рішення громади, вручимо вам і все, і ви будете виконувати рішення закону. Будь ласка. Ми ж хочемо просто зачитати рішення парафіальної громади, без ніяких, не застосовуючи жодного насильства, все у відповідності до вимог чинного законодавства. Дякую. Ну це ваш вибір. Будь... <clears throat> На жаль. Будь ласка, запросіть, хто є старшим, щоб я зачитав, вручив документи, а далі хай вже діють органи правопорядку у відповідності до вимог чинного законодавства. Сергій, доброго дня. Я є секретарем Черкаської міської ради, депутатом обраним по цьому округу, є депутат Руслан Батир. От, нам, парафі... нам парафіальна громада доручила зачитати вам протокол номер один парафіальних зборів віруючих релігійної громади парафії Святого Андрія Первозваної Черкаської єпархії Української православної церкви. Я вам зачитаю, вручу, а потім хай законодавці вирішують у межах норм чинного законодавства. У зв'язку із зміною підлеглості з Української православної церкви на Українську православну церкву Православну церкву України, зміною назви на релігійну організацію парафії Святого Андрія Первозваного Черкаської єпархії Української православної церкви Православної церкви України міста Черкаси та вкладені в статут новій редакції. Також надаю вам виписку з Єдиного державного реєстру юридичних, фізичних та громадських формувань, згідно якого зміни на назву та зміна підпорядкування. Вручаю вам. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року відбулись парафіальні збори релігійної громади. Релігійна громада одноголосно вирішила про перехід до українського, української церкви. От, у відповідності до цих парафіальних зборів було зроблено розпорядження обласної військової адміністрації про перехід, і також дані зміни були зареєстровані в єдиному державному реєстрі. Всі вимоги чинного законодавства України виконані. Сьогодні я, як представник територіальної громади, як депутат, обраний по цьому округу, зачитав відповідні зміни представникам Московського патріархату, давайте речі називати своїми іменами. От. Вони повинні добровільно покинути дане приміщення, а наші правоохоронці взяти під охорону даний об'єкт культурної історичної спадщини.
Якщо це не буде зроблено, наступні кроки.
Наступні кроки будуть у відповідності до вимог чинного законодавства без жодного насильства.
Будь ласка, ну про ви зомбовані люди, про що балакати? Я вам надав протоколи. Я вам...
Я не можу досі зрозуміти, чого ці церкви до, ну, знаходяться у володінні Московського патріархату. Це для мене взагалі не зрозуміло. І люди, які там знаходяться, навіть жінки, вони дуже агресивні. Для людей дійсно віруючих це якось непритаманно. Вот. Сама я, моя родина, у мене два добровольця з чотирнадцятого року, які один вже загинув за Україну, інший в тридцять років вже такий ветеран з такими важкими наслідками. І маючи ось таку тривалу війну, я досі не розумію, як може бути тут осередок оцього московського всього бісовського. Мені зовсім це не зрозуміло. Не зрозуміла навіть позиція цього батюшку, якому зачитували. Він розвернувся, то туди побіг, то сюди прибіг. Ну, якщо ти дійсно теж маєш обличчя, ну, представляєш якусь церкву, ти ж маєш теж відповідати і розмовляти на відповідному рівні, а не бігати як чорт, який ладан побачив, і по-іншому ніяк. Навіть якщо людина не сприймає цю позицію, якщо вона проявляє повагу, вона просто гідно дослухає, ну і потім надасть там свою відповідь. Ну а тут таке шоу якесь відбувалося. Ці жінки, які так жваво охороняють цю церкву, я не бачила ще ні жодної української церкви, яка, ну, комусь не давала приходити, молитися. Ну, как би, тому для мене це теж незрозуміло. Людина, яка хоче розмовляти до Бога, я думаю, що причина взагалі тут не в цьому.